Доброго дня, глядачі мого каналу "Мій затишний садочок". Хотіла вам показати, дивіться, сьогодні, вчора знайшли ще пеньки і поздирали з них кору. Ну, дивіться, замульчувала, а тут у мене допомога є. Перната допомога. О. Це дві породи курей. Ось ці білі шапочки на ножках. Це шовкова, китайська шовкова на них говорять. Хоч, ну, такого відношення китайські, не знаю. Багато хто сумнівається, але так їх і називають. Китайські шовкові кури. А це півник і це півник із іншої породи. Це порода курочок. Ой, зараз скажу. Декоративний кохінхін. Ось дівчатка цієї породи. Дивіться. Вони маленькі, такі пухнасті-пухнасті комочки. У них є штанішки у обох. І у півників теж вони такі кумедні, я їх штаньками називаю. У того чорного ще так більш-менш, а у сірого то гарненькі штанішки. Я їх брала курчатками ще малими, зараз вони вже повиростали. Да, П'єр у нас пасе кури. Сьогодні П'єра получив вакцинацію свою. От. І пасе курей. У нас сьогодні мінус 3. Роботи як такої сьогодні ще трошки свято. Сьогодні 13 січня, Маланки. Дивіться. Чи Василя, чи Маланки, що сьогодні? Маланки. Щедрувати сьогодні діти хочуть. Дивіться, які вони маленькі, бачите? Ось курочка, дивіться на мене, кокотурочка. Та, а ось півник цієї ж породи, кохінхін. Маленькі, пухнасті, в них немає такого веєрного пір'я, як у звичайних курей. А у білих цих шовкових в них немає навіть і пір'я ніякого. У них немає крючечків між собою, і воно не зв'язується. У них просто пух. Такі кішка з дзьобом. Вони дуже гарні, дуже кумедні. Півника десь не бачу, десь ходить у другому місці білий півень. У нього така розовидний гребінець. І ще у них є одна... Ой, наш кіт чеше. Гульона. Валентин! Ой, чеше, чеше. Почалося, почалося.
Ось дивіться, отак вони ходять. Не трогають їх ні наші кішки, ні собака. Вони мирно, дружно живуть. Ось, дивіться, бачите? П'єр наш. А ось кури. А, ну от, от, от. Мирно живуть, співіснують. Вон кіт. Зараз, о, бачимо, кудою ходить наш котяра. Це такий наш живий двір. <laughs> Наші тваринки. Тільки ще кішки немає, кішка в хаті. Сторожить подушки. Але я вам скажу, вона у нас добра, дуже добра мишеловка. Ні одна миш не проскочить. Ой. Сьогодні нечаянно така тема з'явилась. А зараз ще покажу вам рибки. Ось дивіться, що ми робимо. Ми пробиваємо лунку. Чоловік пробив лунку, викинули лід, щоб не виносити, бо витягували туди, я потім вирішила, думаю, навіщо? Просто зверху воно все рівно розтає і буде так. Рибки є, рибки пливуть. Вон, ондечки рибки. Придивитися, видно їх. Вон під водою, під льодом видно, бачите? Є рибки. Ми їх підкормлюємо звичайним сухим кормом. Да, П'єрушка, да. Розкажи й ти нам, чим ти займаєшся? Ти молодець, охрана. Хропе так, що страшно на пів села. Ну, лабрадор. Так, де твій друг Валентин? Сплять вони разом, скажу вам, на П'єриному троні. Ой, дивіться. Бачите, незвичайні які кури. У цих білих курочок, у них чорна шкірка. Всі ті частини тіла, які можна зверху бачити, тобто ковточки, очки, все, дзьобик, гребінчик, ножки, воно все чорного кольору, шкірка чорна. Самі вони бувають різних кольорів. І блакитного, і чорного, і такого червонуватого, кирпичного. Всі вони все рівно з чорною шкіркою. І ще в них особливість. У них іде не 4 пальчики, як у звичайних курей, а 5. У них між ось цими пальчиками, ось тут, в пазусі, ще є один маленький коротенький пальчик, причіплений до цього пальчика. Цим вони відрізняються від всіх інших курочок. Бачите, це той лавр, який я пакувала. Він там гріється. Так, мене збираються кинути. П'єр толкається. Гладь його. А ось наші курочки, бачите, як вони живуть. Спокійні, ходять собі по ділянці. Не скажу, що не роблять шкоди. Роблять. У них штанішки, вони часто ламають маленькі рослинки. Ну і курка, в неї є дзьоб. Я за теплицею посадила армерію. Ну, була осінь, було трошки бур'янів. Я армерію не бачила, але вони її знайшли. Не знаю, що я знайду весною після них. Але, ну, що не зробиш, коли любиш. О.
Ось ще двоє друзів. Наблюдають. Так, іди помагай папі, іди. Не хочеш? Підеш до папи допомагати? Ні? Йдеш коло мами? Всі сторожать. <laughs> Хто кормить, того й сторожить. <laughs> Да? Ось такий він лабрадор із розовим носом. Золото таке на лапах. Ось дивіться, це та клумба, яку я показувала, що я мульчувала хвоєю, і вон край ще мені кора з'явилась, то я корою ще закинула. От. Да, не я, а ми, да, я зрозуміла. Зрозуміла, П'єрушка, зрозуміла. Да. Ось наша в зиму війшла така янія. Ось. Під відео мене запитували, чи є в мене рослини на продаж. Так, є, дуже багато. Запитуйте, що вас цікавить. Буду казати, є чи нема в мене таке. Поки альбомів ще не зробила, не, ну, і світло не дає, і треба все вдома зробити, встигнути, і приготувати, і ще якісь роботи поробити. От. Ну, думаю, що... Да, да, да. Серйозний парень у нас, серйозний. Ось такий у нас животний отряд. Хто що робить? На задньому плані ви чуєте, жужить усе. Немає світла зараз, відключили. Дякуючи нашим братам, не можемо ні робити, ні жити спокійно. Щоб їм було так, як нам. Україні перемоги, нам всім миру. І все буде Україна.